Прямо в центрі Чернігова у затінку великих дерев можна сісти і почитати книжку. Що тут дивного, подумаєте ви? Йди у сквер, сідай на лавку і читай свою книжку. А якщо не свою, та ще й рідкісну.
Самую ценную, самую главную, которая насчитывает у нас свыше пятнадцати тысяч экземпляров, это литература отдела хранения, это книги дореволюционные, это газеты довоенные и послевоенные. Это такие книги, которых э, можно очень редко встретить в какой библиотеке. Это очень ценная литература, и я думаю, что черниговцам будет интересно познакомиться, конечно, и с образцами современной литературы, но и вот эти вот старинные издания подержать в руках и вдохнуть вот, ну, даже пыль вот этих вот старинных книжек столетних.
У читалці, влаштованій обласною бібліотекою імені Короленка під відкритим небом, окрім раритетів, можна почитати і світові бестселери, і мистецьку чи технічну літературу, і довідники та енциклопедії. Наприклад, ось таку вартістю дві тисячі гривень.
Объять необъятное – это трудно, поэтому мы будем показывать по отраслевому принципу.
Користувач може прийти, замовити любу літературу, ми її принесемо, і він може сідати і почитати на літньому майданчику.
Працюватиме читальний зал під відкритим небом протягом дня з понеділка по четвер усе літо. Сісти в холодочку і почитати може кожен, навіть звичайний перехожий, не зареєстрований у бібліотеці. Головне – знати пароль.
Місце зустрічі – бібліотека.
Кому сподобається, можна тут же і записатися до бібліотеки. Такі бажаючі знайшлися вже в перший день роботи літньої читалки. А найбільшими читаками на її відкритті виявились школярі, яких привели на екскурсію до світу знань бібліотеки.
В цьому журналі про те, як можна дуже добре одягатися та модно. У мене мама шиє, і вона деякі наряди шиє для мене з цих книжок.
Окрім дівочих журналів, серед літературних вподобань маленької Софії – великі класики.
Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Сухомлинський. Я люблю читати енциклопедії про тварин, енциклопедії про зірки, небо. Я люблю читати вірші давніх поетів.
Це велике значення має в житті кожної людини читання. І я вже дуже багато років працюю і стараюся до діт- в дітей прививати любов до читання.
Отож, аби почитати цікаву, рідкісну чи й модну книгу, треба головне – знати пароль. Жарт. Насправді головне – бажання читати.
Ми запрошуємо всіх, хто любить читати, приходьте. Тут ви знайдете цікаву для вас книжку, поринете у світ знань, цікавих подорожей та палкого кохання.